Добрий день, малята! Я знаю, що ви дуже любите малювати і пропоную вам сьогодні разом зі мною намалювати пташку. А робити ми будемо це нетрадиційною технікою малювання за допомогою губки. Перед початком роботи пропоную розглянути зразок. На зразку ми бачимо гілочку та пташок, яких ми з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою гілочкою, фарба жовтого кольору, губка у формі пташки, коричнева фарба та серветки. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, вона дзьобиком клює горошину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу камашку, а іще насіння це. Повторимо з іншою ручкою. Ось пташина прилетіла і на деревце присіла, в неї гострий дзьобик є, вона дзьобиком клює горошину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, а іще насіння це. Беремо губку в праву руку, змочуємо у фарбу, звертаємо увагу на те, щоб вся поверхня губки нижня була змочена фарбою. І притискаємо до паперу біля гілочки. Ось така пташка вийшла в мене, а ось іще одна. По бажанню можна взяти пензлик, занурити в коричневу або чорну фарбу і домалювати оченята нашим птахам. Ось такі пташки вийшли у мене, а які вийшли у вас, діліться. До зустрічі!